Якщо вам потрібен максимально якісний блок живлення, це буде торгівельна марка MeanWell. На даному відеоогляді модель LRS-100-24. Ось так вона виглядає. Серія LRS у нас йде перфорована, тобто вона йде без вологозахисту. Максимальна якість за вміняємі кошти. Тобто при 24 вольтах у нього максимальне навантаження йде, як ми бачимо, 4,5 ампери. Це нам говорить о тому, що максимальне навантаження це буде 108 Вт у даної моделі. Розміри даного блока живлення 129 мм у нього йде довжина, 97 мм йде у нього ширина і 30 мм у нього йде висота. Як на мене, це одні з найкращих блоків живлення в світі. За мої 19 років практики гарантійних випадків або рекламацій на дані блоки живлення не було. Топові блоки живлення за свої кошти, як і на мене. Замовити їх можна буде у нас на сайті. Посилання буде в опису до відео. Клемна колодка у нього йде, звичайно, під гвинти. Йде по підключенню лінія 0, заземлення, ну і дві клеми на мінус і дві клеми на плюс у нього йде. Також є підстроєчний резистор, що додатково дозволяє коригувати напругу на виході, якщо, наприклад, треба скомпенсувати падіння напруги на провіднику на великій довжині лінії. Якщо вам потрібна консультація, звертайтесь, будемо раді допомогти.